Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді новинка Renault Megane E-Tech дві тисячі двадцять другого року випуску з батареєю шістдесят кіловат. Запас ходу в чотириста п'ятдесят кілометрів, двісті двадцять кінських сил, передній привід. сімдесят шість тисяч рідного пробігу, офігенський дизайн, Full LED оптика, L E D D H O. Дуже красивий автомобіль, вісімнадцять диски, гарна літня гума. Дуже приємний м'який автомобіль, комфортний, з гарним дизайном. Тут у нас роз'єм Type два та швидкісний роз'єм сі сі ес. Повний безключовий доступ, так у нас виїжджають ручки, автоскладування дзеркал, комбінований салон. Маємо підігрів передніх сидінь, підігрів керма, навігація, великий сенсорний монітор, працює на андроїді, все плавно, чітко, швидко, без жодних нарікань. Перемикається, все працює. Android Auto, Apple CarPlay, все у нас тут є. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Дуже хороша шумоізоляція, чорна стеля, задні парктроніки, камера заднього виду. Маємо тут кронштейн під велобагажник. Кнопочка відкриття багажнику ось тут. Така у нас поличка. І досить місткий багажний відділ. У багажнику у нас є зарядний пристрій. Зацініть, який стан автомобіля. Доброго дня! Декоративні стрічечки по салону. Маємо утримання в смузі, електроручник, автохолд, шкіряне мультикермо, вибір режиму руху, комфорт, еко, спорт і персональний. Е, лед приборочка у нас, запуск з кнопки, датчики світла, дощу. До речі, селектор перемикання передач у нас ось тут. Е, салонне дзеркало з автозатемненням. Ось така ніша для ваших особистих речей, підстаканничок, ось такий підлокітник. Також маємо, до речі, безпровідну зарядку телефону. Ось так у нас відкривається підлокітничок. Також має декоративну стрічечку.
Дуже цікавий автомобіль. Покажу вам підкапотку. У нас всі чотири електросклопідіймачі з доводчиками, автоматичні, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Також, до речі, забув вам сказати, що ось тут вставочка є ось така з алькантари, дуже м'якенька, приємна на ощуп. Ну, оптика тут вимагає окремих похвал. Так, де він у нас відкривається? А, ось тут. Ось такий у нас підкапотний простір. В принципі, нема на що дивитися. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок. Якщо вас зацікавив цей автомобіль і залишились якісь запитання, телефонуйте за номером телефону, який вказаний в описі під цим відео. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті вінкар крапка ком. Величезний вибір автомобілів також маємо в наявності та під замовлення. Маємо доставку по Україні, тож доставимо, порахуємо. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.